Оце ж включаю відео, бо думаю, може, то його зупинить, тому що щось дід уже недовольний. Каже, цілий день з тими посилками на ту нову почту, я замерз, а я кажу, ну надо ж одеваться, да? Мальчик, как бы, да? Февраль месяц, март, сорян. О, а він: «Е-е». Ну, короче, дід, як завжди, в припадках. Пена с рота, аж через телефон наплевал мені прям в глаз. Оце ж я зробив такі штучки. Ну, він хай відправляє, бо мене аж хари-кумари, що от это бумажонки писать і клеїть їх на скотч. Я поднапрягся і зробив такі штучки. Ну, це ж удобніше. І оце купив йому планер серйозної людини. Тому що, ну, оце, ну, не серйозно.
Я в Аврорі, конечно, такі тюльпани. Короче, ладно, дивися. Тоді виходить так.
О, прийшов.
Ну, по одному тюльпану точно ж не дамо, потому що, ну, понимаешь, у баб і так стоячого в хаті нічого нема, ще й вялий тюльпан кожен від Оскара. Це ж вони ж мене проклянуть.
Ну да, я понял. <laughs>
А давайте по два.
О, здрасте. Этот, со Светой поздоровайся, с подругой своей.
А що крові не буде? Света, здрасте.
Привет, Вова.
Кажу, знімаю відео, потому що щось летів, кричав, пищав і думаю, зараз буде бить, щоб той кров не летіла. Ну, щоб все було запечатлено на камеру, так сказати.
А? Не надо, не надо быть.
Оті його знущання.
<laughs> Ты что, Вовку обижаешь?
Ну, тиран.
Так, Света, дивися, значить, получается у нас, скільки тоді тюльпанов?
Птеродактиль.
50?
Ой, яке красиве, да?
Да, 50 хай буде.
50 тюльпанов. І конфеты коробок 50, да?
Ну, це серйозно.
Не буде там 50, там буде, сейчас скажу, 40, ну хай, блядь, сейчас я вернуся назад, узнаю точно, бо я 40 с чем-то там до 50.
Ну, плюс, я понял, хорошо. Ну, дивись, у мене.
Оце.
Я понял. От дивись, у мене зараз 5105 гривень на карточці.
Сейчас. А нахера так багато?
Я говорю, всього у мене. Давай посчитаємо. 50 тюльпанів це
А я понял. 2 тисячі.
2000.
О, давайте так, щоб шапочку було видно.
2000. Так.
Сейчас піду в Аврору, підожди.
І конфеты ти фоткала десь теж по 50. Ну, це теж 2. Ну, 4.
49.
4.
Та мені просто скажіть, скільки це всього оцих, це всього скільки получається количество?
Ну, 4. 4. Що там ще?
<laughs> А ну, тих 38,
Тисяча остається, мене зараз хлопці розривають.
37, 37, да? 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47.
Давай.
47 цих коробок.
Давай я тобі 4 кину, бо тобі ще ж на сьоме в дорогу заправить.
Да, то на сьоме надо, да.
А потім. Все, давай.
Оце якраз. А тюльпани я тоді во вторник утром, ну, я їх закажу, а во вторник утром я їх забираю.
Все, я тобі 4 кидаю. Добре, давай, бо мене ще воєнний жде дзвонок срочно. Все, зараз кидаю.
Все, давай, з Богом.
Угу.
Угу.
Злий як собака вже, що?
Оскер.
Дарю.
О, господи, що це таке? Планер серйозної людини. Це я серйозний.
Ні, ну ото і куркай лапай, ти не будеш там чиркати. То я для себе купив.
Знаєш, був би серйозний.
Тобі для себе. Хоч би, блядь, порадовался. О, тоже мені. Я гроші тратив.
Ага, да, привіт ще раз. Вибачай, бо там дівчатам подарки зараз закупляв якраз.
Що за праздник, блядь, такий?
Ти понимаешь, і не откажеш, потому що там і жони воєнних, там і мами загиблих хлопців. Ну ніяк не откажеш, понимаешь? Ну,
Не, ну це понятне діло, в мене, що жони загиблих, я думав,
і все, і вже всі знають, що це од Оскара, понимаешь? А що од Оскара по тюльпану? По вялому цьому тюльпану уже ж надо по коробці конфет. Ось зараз посчитали, 4 тисячі, як з куста, а в мене на карточці 5100. За день. Це ще я не трогав з карточки за день нічого, бо мені з Ютуба прийшли гроші, я поміняв долари.
Бля, що це люди подуріли, нахуй? Для них війна закончилась, я не знаю, блядь.
Який?
Одні втрачають все, понимаєш? Я, блядь, воюю з 14-го року, у мене ні сім'ї, блядь, ні квартири, ні пая, ні землі, ні хуя немає, блядь. Ну я з Майдана, блядь. А в долгах пиздець. Ти мені підкажи, там є юристи знайомі? Дивись, мене по штрафам за війну 70 тисяч накатало. То я на красний поїхав, то я на літній резині зимою їхав, то я їхав з похорон, блядь, після перегара. І я ці штрафи не платив, і в мене виросло зараз 70 тисяч десь, блядь, плюс-мінус. То в Чернігівській, то в Донецькій області, то в Херсонській, блядь. Я їх не платю почти нафіг, думаю, блядь.
Я этот, да, хорошо, я собі записав. Ти понимаешь, я вже виставляю твої фото, от відео, я говорю, ну, я ж не постановочні ці відео, Авдіївку вже здали. Так, говорю, піди провір, говорю, пацани 2 дня назад 6 кілометрів Авдіївки були, здали. Ти там, говорю, блядь, був, що здали, блядь.
Да. 6 кілометрів від Авдіївки, ну Авдіївка не наша. І та Ласточкина вже, сука, теж не наша. Вони, розумієш, вони так наступають, вони прорвали, ось тут лінія фронту прорвана в Авдіївці була. І вони кожні, блядь, почти сутки беруть село, нахуй, підараси, блядь. У нас потери, у нас со 100 чоловік 12, блядь, вийшло, понимаєш? Бригаду розформірували, тому що з роти, з батальйона 50 чоловік вижило, нахуй. Остальні 300 ставали 200, ну це жопа просто, блядь.
А Сільський їзде вибач мене, по цим, блядь, окопам, де світодіоди стоять в потолку скручені, медалі, блядь, роздає. Як вони, сука, заїбали тими медалями роздавати? Да буде ще время для медалей. Лучше приїхали, пизди б дали комбата, блядь, да спросили, де, блядь, вся та гуманітарка, блядь, да зброя.
Ти розумієш, Ми відступаємо, нам сказали будете відступати, блядь, на готовлені позиції. Ніхуя там не готові позиції, блядь, руками, блядь, рили пущі, нахуй, там нічого не було готове. При 3 дня в окруженні такому, що пізда. Ну, у нас бригада зараз розпіздована, розкидають часть в 53-ю, часть там 121-шу, ну немає, ну. Я, блядь, в ногу вдарили осколки, я в сусіднє село, блядь, почти, блядь, пішки йшов, щоб хоча б вийти з того котла якогось, блядь, или автомат вместо костеля, блядь, був, блядь.
А мені сьогодні один пише: "А що ти на Притулу гониш, він он їздить, по копійки собирає". Кому він, кажу, блядь, собирає? Ви за 2 года хоч спросили, сука, де той їбучий спутник, кажу. Де ти ці хамерси, хуямерси? Я говорю, ви так лохами і здохнете, кажу. Придурки, говорю, хлопців спросіть, де то все.
А, блядь.
Ложками, блядь, кажу, ями копають, кажу.
Я вже так розочарован, блядь, в цій війні, в цьому всьому. Ну, просто вони зробили з мене, знаєш, здоров'я немає, блядь, вже сльози не течуть. Ти железо, блядь, кому ти надо? В голові осколок, два в руці, в нозі оставили, пластина і шлангочка, і вони не списують, понімаєш? Ну там, блядь, надо, я не знаю, хуй отсосати всім докторам, щоб тобі, блядь, за щоб дали, блядь, я і так обмежено придати. А щоб іти под Авдіївку, я написав рапорт, прошу мене задіяти, блядь, ну патріот дебільний, блядь. Нахуй ну тобі вже, я вже, извини, що я ругаюся. Просто вже <laughs> нерви вже просто, блядь.
Так а я ж патріот, я ж в гуглі держзрадник, понімаєш? Саме більше держзрадника ж знайшли.
Да, там Зеленський за тебе береться.
Ночь не спав, за весь день 5 тисяч накидали, а запитів уже тисяч на 200, наверное.
Ай, так вони ж волонтерів уничтожають теж, блядь.
Ну, у нас один тільки волонтер. Він троїця, Чмут, Стерненко і Притула. Ну, ще це Лачет, блядь. А всі остальні так. Шушваль, зрадники, аферисти, шахраї. А ще ж Порошенко. Ще ж, блядь, один вояка, сука, хуяка. До перемоги, блядь, усе веде. 5 год уже доведе. Ну що, я не прав, скажи щас.
Ну, блядь, да, я вже ні в що не вірю. Вони вже убили мені чоловіка за 10 років війни, блядь, з 14 року. І ти ж мало.
Да вони за 2 года мені руки опустили. Знаєш, як обидно. Ти, сука, не спиш ночами, днями, ти в долги влазиш. Свої всі гроші подавав, які мог би вилічитися. У людей понапозичав.
Да, саме головне здоров'я то не вернеш, блядь. І ти розумієш, і тих 70 тисяч, що державі должен, блядь. Хоч, сука, ця держава мені, я не знаю, вже, блядь, повинна ноги цілувати, ну. Та ти ще цей дзвонить, я йому 1000 доларів віддав, блядь, а зараз ще зарплата не зайшла, ще три він наярює, оце наярює.
За машину дав цю.
Ну да, ну вона хороша машина, до сих пор робоча, я її на ноль не брав, тому що жалко було.
Так, ти мені кидав його номер же ж.
Да, десь я може хоча б якось просто, блядь, може якось просто хоча б скажи там, типа, блядь, підсобирає или немає, ну що він просто це, я вже морозюсь, просто трубки не беру, знаєш, так некрасиво теж, блядь.
Давай я завтра займусь цим вопросом. Все. Я наберу його. Ні, ну мені сьогодні кинули варіант, ну куди такий варіант? Ну 1800 доларів, ну куди, ну корита. Ну мене хлопці засміють.
Ну, така, ти Ти мені під Жигуля предлагав, я, блядь,
Ні, ну то я думав, що ти ж не воюєш, я думав, що ти вже з пораненням таким серйозним, ти ж снімки показав. Ти кажеш, мені хоч би з больниці їздить, а той каже, то така, що ганятиме. А тут ти хуяк мене в Авдіївку.
Так, а вони сюди, блядь, вони сюди вже відправили в Донецьк, а вже тут вже виходу не було.
Звісно, там вона, звісно, ти що, вона там не поїде так.
Поможіть, пожалуйста, хоч щось, бо я, блядь, я в такій жопі, в таких долгах з цією війною, що мені вже скоро буде вигідно, щоб війна не заканчувалась. <laughs> Бо посадять, блядь.
Так тобі вигодно, бо хвости закриті, а їм, сука, вигодно, тому що счета поповняють собі.
Да.
По Канадам, блядь, їздять, по Торонто, придурок.
Як здоров'я?
Не знаю, зуб вилічив вроді би, тепер давлення не можу скинути. У мене по 200 давлення вже другий день не можу пустити.
Ну, тут воно всіх таке, це таке давлення, блядь. Ну, психіка, нервні клітки не восстанавливають.
Ну, дивись, енергетик кофе, кофе енергетик. Сьогодні 4 кофе, 3 енергетика. Як ти думаєш?
Ну так це серце вискочить і побіжить, блядь, в Одесу десь там.
Через жопу вискоче, а потім шукай його. Ще і долбойоби в суд на мене ж подають, всяке шушваль.
Та я знаю, що а тебе СБУ, да, копає?
Да, риють же ж, счета провірили, этот, всі карточки перевірили, документи перевірили. Не краде, йоп мать, як таке може бути? Да не може такого бути, щоб не крала людина.
А це не за того, що за деньги, за того, що говоримо багато.
Ну вони ж мені ще за этого, волинського губернатора мстять. За Погуляйка, потому що Погуляйко ж з этим, палицею ж на кордоні тирили ж фурами. Поки я все це не розкрив, не розгавкався, і люди почали, європейці, узнавати свою гуманітарку у них на сайтах, на новосних. Вони ж так там всіх під себе підложили, журналістів, що ті, ось Палиця гуманітарку виділив, то, а не, ой, йоб мать, так це ж наша.
Я тобі колись сказав, ми з тобою колись зустрінемося, вип'ємо, блядь, коньяка, я тобі розкажу з самого начала, бо це все на моїх глазах происходит. Я був студентом третього курсу, коли почалась на Майдані движуха, я кінчив учобу, Вінницька ОДА, ми штурмували Вінницький Майдан, потім в Одесу поїхав, ой, на Майдан, пережив ці всі, блядь, 20-21 лютого.
Ну, коньяк нельзя.
У мене статті є, в газеті писали, по новостям показували теж. Потім я поїхав в Одесу на Майдан 2 мая, потім пішов в АТО. Я цю всю залупу, блядь, з самого начала бачив, і я знаю, хто винуват в цій війні, як воно все розвивалося, блядь.
Так що ти хочеш, я тебе переб'ю. У вас же ж у Вінниці ж это, як це кажуть, парочка і одарочка. Цей підарас губернатор хто? Борзов купив за гроші посаду, а манда його шмара нардепша, жінка. Цей волонтерку через кордон приймає, а ця по точкам розподіляє. Ніхіра собі сім'я устроїлася, та нардепша, цей губернатор.
Так, вони так, війна це бабки, блядь, це гроші, вони так наживаються, ти що, так, нікому не вигідно заканчувати з тих, знаєш, багаті бідні, багаті багатіють, бідні бідніють. Їм вигідна ця війна некоторим таким, прям при політиках, тому що там і оружие, і гуманітарка, і транші йдуть, бля, є де дірибанити, блядь.
А в суботу, якщо тільки, конечно, дадуть дожити, це який же чмошник, он з 30-го МБР мене, все ж їде, блядь, морду мені бить і вбить мене хоче. Я говорю, ти вже доїдеш коли-небудь чи ні, кажу. В суботу я от хочу назвати поіменно кожного журналіста, який складував списки з воєнних в перший місяць війни, з хлопців, які жалувалися, що комбати, некоторі, не кажу, що всі, з триколором уже в кармані, як ото свадьба в Малиновці, кепочку той міняв. І вони відео публікували, казали: "Пане президенте, зверніть увагу, що за херня, куди ви нас кинули? Ми захищать приїхали, а вони вже з триколором ходять, ждуть рашистів". Так вони публікували фамілії цих воєнних і ПСО їх називали. Журналісти.
Ти знаєш, скоро буде йти, от я зараз їду, їхав на ВЛК ще, коли там, ну, 3-4 місяці назад, в Чернігів. Я приїжджаю на поїзд, блядь, мені говорять, ваших 50% відмінили, блядь. Нахуй мені те УВД, тоді я не можу поняти, блядь. А що мені ще можна робити? Ну, проїзд, блядь, безплатного немає. Ну, маршрутки тикати. Тобто ти 10 років воюєш, щоб в маршрутки їхати безплатно.
Ну, люди ж кажуть, ви ж по 100 тисяч получаєте. Я говорю, так ви підіть і получіть 100 тисяч. Тільки ж имейте в виду, що вам хер хто скаже і покаже документи на учет, скільки ви раз були на передовій і скільки в тилу, і де скільки ви заробили. Це по-перше. Попробуйте з комбата випроситися.
Я людина така, для мене немає ні сім'ї, в мене мама, ні мами в Україні, в мене нікого немає. Я одинока, одиночка із-за того Майдана. Мені нема куди тратити ці гроші, тільки як не у війну, тому що я цим живу. Ну, це мій дім, це моя сім'я, блядь. Я ще, сука, в долгах таких, а да, є такі, та це ж воєнний, блядь, знаєш, ти як щось купляєш, я не кажу, що я воєнний, бо це в два рази дорожче, блядь.
Да. Що жилье снять, що это. А ще знаєш, що кажуть, ну ви ж там з автоматами приложіть того комбата і все. Я говорю, ви ж путаєте наших хлопців з бидлом російським. Ми ж воспитані люди. І для пацанов зараз дичь то, що витворяють некоторі комбати. А порядні потім страдають за цих гандонів. Бо тепер люди вважають всіх комбатів гандонами. А той, що ноги собрався прострелювати, чого ж твій этот виблядок не воює?
Я не знаю.
Ти ж в ноги собрався всім прострелювати, хто відказується воювати, той комбат, що інтерв'ю дав. А самого за кордоном.
Наш теж казав, коли ми були в окруженні, оце в Ласточкиному, він в рацію пиздить: "Перегрупіруйтесь і беріть село, тримайте". Ми перегрупірувались, нас 8 чоловік, блядь. Троє ранених з них, блядь. Ніхуя не здавати позиції, блядь. Та ти що, йобнувся, нас 8 чоловік, блядь, русські піздують, нахуй. Ну, короче, такий долбойоб, ми його зняли вроді вже, блядь.
Хуй його знає.
Так поэтому ж Оскер хуйовий. Кажуть, хлопці, тільки ти рот відкриваєш, так хоч комісія приїжджає. Хоч на нормального міняй. Один раз даже мені комбат позвонив, сам представився, сказав, мене тільки що поміняли, я новенький. Будем дружить, будем связь держать і будем хлопцям допомагати. Оце, понімає, комбат.
Ну да, ну, це від людини зависить, знаєш, є багато, є некоторі критерії людей, які йдуть воювати. Одні від війни, одні йдуть за гроші, другі від тюрми йдуть добровольцями, а треті бабки заробити. Патріотів мало осталось, к сожалению.
О, от дивися, 5105 гривень, 4 щас кидаю і не можна не кинуть. Понімаєш, я ж кажу, там матері або загиблих, або самі дівчата воєнні. Ну їм ніхто ні копійки не виділив на 8 березня. Просять оце мене 50 дівчат хочуть взяти під крило. Узяв 4 тисячі. І плюс ще трьошку треба завтра десь знайти. Щас я тобі з кредитних сусіда попрошу, закину хоч якусь копійчину. Це за день 5 тисяч накидали, понімаєш?
Та ні, мені не треба, мені вона, щоб ти хоча б позвонив до того власника і об'яснив йому, що він поранений, блядь, що може, ну, типа, попозже якось віддати, що зараз, типа.
Я помашу. Угу. Да я завтра до нього підійду. Я завтра займусь конкретно твоїм вопросом, потому що це вічно буде. Розривати мене всі на молекули будуть і требувати, дай срок. Та ще знаєш, що я пишуть? Льоха, дай 1500. Льоха, я говорю, Притулі так напишіть. Серега, дай 1000 гривень. Так він, блядь, приїде, вам надає.
Дивись, я ж навіть собі не просю, просто щоб з цим чуваком хоча б поговорити.
Я приучив сам дурак, понимаешь? Я сам дурак приучив.
Да, що, да, так всі говорять волонтери. Так всі говорять, ну.
І ти понимаешь, чим волонтер більше звітує, тим менше йому люди довіряють. Блядь, на спутник наїбать народ ми можемо. А як людина до копійки все звітує, аферіст шахрай.
Ну, такі в нас люди, що ми зробимо?
Так, добре, друже.
Завтра операція, завтра буде другий
Щас, повтори мені його номер, будь ласка, бо там у нас переписки великі. Зможеш повторити йому?
Да, я щас напишу.
Так, по юристу. Кинь документи, я завтра якраз у юриста буду.
Угу.
Ми кинемо просто запит, опираючись на закон про військовий стан і про постанову Кабінету міністрів, і хай скасують нахуй всі штрафи.
Да.
Ми так робили вже.
Було б заєбісь, бо ти знаєш, як обідно, блядь, ти ще й должен остався. Це я базару.
Ні, за юриста нічого не треба, я сам оплачую всегда пацанам.
Я приходжу в суд, я говорю, дивіться, ви взяли мене, допустим, з перегаром. Я їхав, мене командир і хлопці погибли. Я їхав на слідуючий день, ви вийдіть в положення, я кажу, я не бухав сьогодні, я вчора бухав, сьогодні просто перегар. Ні, він, блядь, по максимуму. То я їду в Чернігові, блядь, везу, блядь, ПВО в Київ, блядь, на зимою на літній резині. Я кажу, ну нема в мене грошей поміняти. Він мені, блядь, їбашиш, блядь, штраф, блядь, то перевищення, понімаєш? Ну, ти...
А де ж ви, слухай, оце ж я кажу, де ви, блядь, були зі своїми штрафами перші дні війни, коли танки на Житомирській не по правилам дорожнього движення їздили? А ви в юбках тікали з України або сопровождали мудаков на мерсах з мігалками. І ніхто не штрафував танки на Житомирській. Ну що, не так?
Да, конечно. Щось вже так, вже не так, блядь. Оці мусора, блядь, вони.
Ото правильно кракени приїхали, раз, сука, положили їбало у пісок і об'яснили, що ми тут кожен день їздимо, а ви, придурки, нас по часу держите. І дивись, дійшло сразу, через жопу.
Ой. Та вже психіка не витримує. Добре, Оскар, я зараз тобі скину телефон то мужика то з машиною.
Скидай, скидай, я сейчас його наберу.
Да, все. Рад був чути. Плохо, що не зустрілися, ну рад був чути. Колись,
Зустрінемося. І, кстати, в очередь. От со стопкою коньяк, это в очередь. Там знаєш, яка вже очередь? У мене печінка откаже на третьому чоловіку вже скільки хочуть со мною випити. Ну, конечно, якщо не подбивають ті печінки. У нас же ж таке СБУ, щоб є ніжно, гладко, но конкретно.
Да, все, добре, рад був чути.
Обняв, братику, давайте, тримайтеся.
Давай.
Дивись, от покажи. 5105 гривень. Вже даже карточки заглючили. 5105 гривень. Це за день. І це зараз хлопці дзвонили, які оце з Авдіївки. Зараз сразу 4 кидаю, тисяча стається 100 гривень. Що йому 3100 гривень? Зато у нас же, блядь, у Притули сотні, блядь, гниють мільйонів на монобанках, на рахунках. Чмути, Стерненки і Лачети.
Вот так и живем.
Герої, блядь, єбучі, прости господи.
Все, наматерился.
По Канаді він їздить з протягнутою рукою. З хером би ти протягнутим би проїхався б лучше би. А що не так скажеш?
Достал ты меня уже.